А тепер задача математику від глядачів. Яке найбільше число можна записати за допомогою трьох цифр 5 і будь-якої кількості математичних знаків?
Окей, давайте будемо думати. У мене є маркер. Так, 5, 5, 5. В принципі, можна так і лишити. 555. Наші нам ті математичні знаки. Це буде в мене один варіант відповідей. Але давайте подумаємо, можливо, є щось більше. Якщо 5 помножити на 5 помножити на 5. Так, це, мабуть, що буде? 5 на 5 – 25, 25 на 5 – 125. О, то це вже менше, ніж 555, це навіть не буду записувати відповідь. Ну, плюс там теж відпадає, мінус і ділення взагалі немає сенсу. Але у нас ще є степені. А ну, що у нас буде? 5 у п'ятому степені і в п'ятому степені. Так же ж можна, я надіюся. Так, що в нас буде 5 у п'ятому степені? Пам'ятаєте, що степені — це 5 помножити на 5, помножити на 5, помножити на 5, помножити на 5. Ого, тут уже треба згадувати, як то все множиться. Я таки не помножу, певно. 125 на 25. Давайте, щоб не помилитися. Я помножу в стовпчик. Я жива людина, я не можу. 5 на 5 скільки буде? 25. 5 на 2 – 10. 5, 7, 2 на 2. Так, 7 і 5 – 12, 1, 3. Ой, ви жартуєте? І 5 ще у 225 степені, ну я це точно не буду рахувати, але я думаю, що це буде найбільше число. Голос за кадром, можна почути, чи це правильна відповідь, чи ні?
Так, це правильна відповідь.
О. Я розумна.
Точна цифра буде дорівнювати 9 мільйонів 765 тисяч 625.
755 і що далі?
765 625.
Ну, я би це точно не порахувала, якби порахувала, не факт, що без помилки, але дивіться, 625. Ну, дякую, це була дуже гарна задача, до речі, степені — це взагалі наше все. До речі, ще є факторіал. Ну, давайте перейдемо, що буде, якщо... Ну, а що там, 5 факторіал помножити Точно, це ж могло би бути 5 факторіал. Це ж всюди ще можна було, тут ні, а тут ще в 5 факторіал додати. Та ви що, то буде найбільше число. Я думаю, що та людина, яка задавала це запитання, забула про існування факторіалу. Точно, якщо це порахувати, то це буде найбільше число, але воно навіть не поміститься мені на дошці, здається. Дякую вам, дивіться, дуже класна задачка, буду чекати інші.